No, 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 no.
Head over heels for that someone. Someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs.
Ой, який гарний ранок, Великдень вже. Ой, добрий ранок. М, Як виспався. Ну, пішли вже. Зараз на пляж підемо. А що, він вже відкрився? Ну так, е, вроді тільки позавчора відкрився. Круто. М, Де? Де ж в мене був той купальник? Треба все перерити, щоб знайти його. Не дуже люблю це робити, але прийдеться. Ой, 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 ой. Отже він. От тут він був. Ну, так, ну все, я вдяглася. Це треба сюди покласти, це, напевно, теж сюди. Обов'язково треба зняти носки. І тапочки теж. А візьму оці от в'єтнамки. А в мене тільки ці. Музичка така прикольна, ну краще виключити. М, А я, напевно, вдягну оцей. Угу. Готово. Зараз ще треба Даніела вдягнути. М, От вона тут спить. Даніелочка, прокидайся, зараз ти будеш купатися, тобі сподобається. Так, так, так. Давай, пішли, який зараз тобі гарний костюм виберемо. Хм, який же тобі взяти? Такий гарнесенький. О, оцей, дивись який.
Так, він тобі сподобався, я бачу. Зараз треба, напевно, взяти коляску. Ну, а поїмо ми, напевно, там. Чи там нема? Ну, ми щось закажемо. А, яйця ввечері? Ну, так, напевно, ввечері. Зараз треба речі скласти. Оцю сумку візьмемо. Ну, вода тут є. Телефони треба взяти. Ключі. Ну, от, наприклад, дві пляшки якихось. Таку і таку. Хм. Що ще ж взяти? А, ну може по дорозі в якийсь магазинчик зайдемо. А хоча у нас на кухні вроді щось було. Так, ну, все, пішли, і треба ще цей круг взяти. Так. Ну тут нам нічого не потрібно. І на кухню, може, щось знайдемо. Може, тваринок взяти. А хоча там вже море. Ну, добре, тоді і не будемо їх брати. Коли в басейн підемо, то візьмемо. Так, зараз треба щось знайти. Ну, візьму цих зайчиків і візьму Даніеля. Так, ну все помістилося. Ну, тепер точно можна йти. Пішли. Угу, пішли. Ой, куди я на нього сіла? Не розумію.
Так, ну зараз тоді підемо вже. Так, ну все, я вийшла. Ей, виходь вже, пішли. Так, ну все, я теж прийшов, вже тоді пішли. Треба все покласти чи підемо відразу на пляж? Да ні, я хочу спортом позайматися, в принципі. Це перший у нас спортивна, спортивний майданчик перший. А я поки тут на крузі посиджу. Блін, чому так низько зробила? Я не дотягуюся. Ну добре, тут зато є штанга. М, ну, тут і важка штанга. Ну добре, зато на канаті вмію лазити. О, а ну-ка, мені це теж цікавенько вже. Це вже цікавенько. М, ну, теж дивись, вмію лазити. Ну, коротше, ми на пляж прийшли, так що пішли вже на пляж. Угу, пішли на пляж, потім вже все купимо. Вроде десь ми займали місце. Ну, тут місця немає. Ну, добре, пішли в тій стороні, подивимось. Чи тут? Ні, тут вже немає місця. О, і тут зайнято. Ну, добре, давай поки десь отут розположимось біля моря. Угу. Так, ну все, вже пішли. Вже надоїло плавати, тут сидіти. Угу, пішли. Залишимо м'ячик і пішли.
О, дивись, там місце освободилося. Ну, давай вже сядемо тоді сюди, тут зручно. Ой, як зручно. Ну, добре, я поки нам куплю морозиво і якісь коктейлі. О, добрий день. Що ви хочете замовити? Я би хотів у вас замовити морозиво таке у стаканчиках великих. Одне печиво банан і одне з дубайським шоколадом. Угу, зараз добре. От. До речі, я хотіла вам сказати, на через п'ять днів після від... п'ять днів після відкриття пляжу все безкоштовно. Ой, який тут пляж продвинутий. Так, ну нам ще тоді оці напої і досить. Дякую за покупку. Приходьте ще. Ми ж тут багато разів будемо. А, стійте, можна зараз ще додати тут е, е, прикрашення? Ну, давайте. На дубайський шоколад ведмедиків. А, сюди маршмеллоу. Дякую, приходьте ще. Угу, і вам дякую. Так, ну все, я тут прийшов. Коктейлі приніс. О, дякую. То я взяв з дубайським шоколадом, а мені печиво банан. О, дуже хочу вже спробувати, давай. Ой, ну чому ти плачеш, сонечко? Ти теж хочеш щось. Давай, давай, тихше. Я тобі капелючку дам. Ну, тільки тобі має може не сподобатися. Давай Евіл візьмемо. Так, ну дивись, хочеш маршмелку трошечки? Одну. О, все сподобалось тебе. Тобі. Ну тобі вже досить тоді. Та тобі солодкого ще не можна. Ммм, смачненьке. Угу, дуже смачний.
Ну, тепер вже можна в море поплавати. Так, ну давай вже поплаваємо. Зараз Даніела посадимо. Стоп, а куди круг пропав? А, да вони тоді говорять, що дуже вони стрибучі. Ну тоді давай там купатися. Він по-іншому не становиться. Він ніде в іншому місці не стає. Пішли сюди тоді. Ну добре, вже пішли тоді сюди, якщо не стає. Давай, Даніел, я тебе покатаю трохи. Ой, ну чесно, водичка така тепла. Ну, треба ще погрітися все одно. Довго краще не купатися. Сьогодні таке сонце, аж крем забула взяти. А, ну так. Ти права. Ми, напевно, тут довго будемо гуляти. Угу. Так, ну там ще на погороді залишилося, а зараз поп'ємо. М, Ну добре, залишилося, то тоді ми їх заберемо. Так, ну і зараз, напевно, можна і Даніелі зробити. А тут відразу я воду набрала, її там не видно. Все, тримаю. М. О, дивись. Що? Там же сонце сідає, дивись, як гарно. О, ну так, гарно, вже додому треба. А ну все, якраз і Даніел допила, вже додому тоді пішли. Як добре, що у нас пляж так недалеко. Так, ну це в смітник.
Так, ну все, закрила двері. Тепер можна йти спочатку поїсти, а потім вже перевдягатися. А, ні, треба спочатку перевдягнутися все одно, по-моєму. Ну так, краще вже перевдягнутися. Ой, ми ж нам Даніела на першому поверсі залишили. Ой, ну так, забула трохи. Ну добре, я зараз швиденько. Надіюсь, вона там ще не плаче. Так, ну все, я повернулась, ти не плачеш, молодець. Тепер пішли. Ну все, тепер зараз перевдягнемося швиденько. Ну і, напевно, підемо їсти. М, так, ну зараз зніму. І оце я костюм одягну. Ну і, напевно, досить. Сьогодні так тепленько. Там же і коти нявкають. Ну, а в мене тільки цей невеликий виб... вибір усе ж таки в мене. Ну, хоч би є. Ну, потім все розберемо. Ну, зараз Даніел треба перевдягти і все. Поїсти і можна вкладатися. Ну, який ж тобі вибрати? Евіл допоможе? Ну, давай оцей з пандами. Дуже гарний. Ну, в принципі, так гарний. Складаємо. І пішли тепер. Так, ну, на жаль, в мене не записалась камера, як я все готувала. Ну, я приготувала отакі от вафлі. Ну, вони мають бути смачненькі. Ммм, а реально смачні. Я з тобою повністю згоден.
Такого гарного Великодня ще ніколи не було. О, ну все, зараз тільки посуд уже завтра помию. Ми тут недавно приїхали, тому я навіть губку не встигла купити для миття посуду. Ну, добре, завтра, завтра обов'язково куплю. М. Засинай, сонечко, засинай. Ну, на цьому відео підходить до кінця. А вам, сонечки, дякую за перегляд. До наступних зустрічей.